Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 10 листопада 2024 року. Як бачите, ми продовжуємо обрізку винограда. Виноградник у нас майже обрізаний. Уже одна ділянка обрізана майже на 90%. Залишився один кущик і ще там деякі прививки обрізати, пару кущиків, і одна ділянка буде закінчена. Ну, а зараз потім перейдемо до іншого. А зараз хочу вам також відповісти на одне із таких запитань, яке задається і в телефонному режимі, і на Viber, WhatsApp, Telegram також люди запитують, як обрізати кущ, який підготовить його для перепрививки на наступний рік. Як обрізати кущі, я вам покажу також відео, будемо з вами вчитися на однорічному саджанці, який посадили ми весною, і будемо ростити його разом, як обрізати в перший рік, другий, третій. Ето. Ну а повністю обрізку в інтернеті дуже багато роликів, можете подивитись свою обрізку. Я хочу присвятити таку серію. Ми висадили вам два кущика і будемо, як ми їх висаджували, як зробили обрізку на зворотній ріст, як будемо ростити рукава за цими двома кущиками. Кому цікаво, будь ласка, слідкуйте і робіть так же. І я покажу, як ми будемо їх готувати, ну, далі обрізати. Ну, а зараз це не процес, зараз ми знаходимося біля кущика, який ми будемо робити на наступний рік прививки на ньому, прищепи. Тому багато запитань говорять, як же його підготувати. Як бачите, тут лоз у нас дуже-дуже багато, тому ми залишаємо його на пеньки, на сучки, як говорять, на 2-3 брунічки. На кожному рукаві, ось як бачите, один рукав, другий, третій, четвертий. Ну, на цьому кущику у нас вийшло 5 рукавів. На кожному рукаві ми залишимо по 3-4 наших пеньочка і все інше все ми виріжемо. Ну ось приступаємо. Перший наш рукав. Як бачите, ось близенько в нас іде перша лозинка, далі пішли ці. Ми ці всі вирізаємо і залишаємо тут 1, 2, 3, ну максимум 4, 2, 3 до 4 брунічки. Так само на цю сторону у нас 1, 2, 3, 4 брунічки і тут 1, 2, 3 бруньки. Все інше все вирізаємо. Все, один рукавчик у нас є. Зараз йдемо до іншого. Ну ось землі в нас було також, я вже зрізав, вибачте, також на дві брунічки. Можливо, піде пагін і прив'ємо сюди, зробимо прищепу в голову куща. Так, йдемо далі. Ну, оцей у нас знизу пішов він, його вирізаємо. Ось ще один рукавчик. Як бачите, ось у нас іде перший Хороша наша лозинка, тому це ми все вирізаємо. І також 1, 2, 3 брунічки зрізаємо. І ось іще пішов у нас пагін. Також залишаємо тут 1, 2, 3, 4 брунічки. Ну і тут залишимо десь 4 бруньки. Все інше все ми зрізаємо. Ось як бачите, ось так. На цьому рукаві також ми залишили у нас 3 пенька. Зараз перейдемо на іншу сторону. Одну сторону ми обрізали, зараз переходимо до іншої. Як бачите, також ось беремо один рукав у нас і ми його обрізаємо. Там, якщо ми залишимо, це буде в нас дуже-дуже далеко. Ну, але вкривати тут також буде добре. Ну, я думаю, можна отак обрізати на 3 бруньки, 3-4. І так само ось у нас обріжемо тут. Потім на іншу сторону у нас також йде. Тут ми обрізаємо ближче до рукава на 3-4 бруньки. Ну і на цій стороні також 3-4 брунечки. Все, цей рукав ми також залишили 4 пенька. Все так, інший рукав, як бачите, ось ми вже обрізали. Тут обрізаємо на 3 бруньки. І ось тут обрізаємо на 1, 2, 3, 4 бруньки цей рукав. Все, у нас також на цьому рукаві вийшло такі 3 пенька. І залишився останній рукав. Ну, ось знизу пішов пагін чудовий, то, можливо, також ми його обріжемо на 3 бруньки, прив'ємо поближе сюди в голову куща. Ну і ось тут на цьому рукаві ми залишимо також тут 3 бруньки, тут 3 брунечки і на цьому 2 бруньки. Все інше все вирізаємо. Ось бачите, ще один рукав у нас вийшло, також 3 пенька. Ну, а зараз ми це все приберемо і покажемо, що з цього в нас вийшло, як обрізаний. Все, ми закінчили, підготовили наш кущ для прививки, яку ми будемо робити навесні. Зелений пагін, зелений приріст старим черенком, це буде в кінці травня, на початку червня. Ось, як бачите, був заросший у нас кущ. На кожному ми рукаві залишили по 3-4 наші пеньочки на 3-4 брунічки. Це з запасом. А з весни ми виберемо. Все в нас буде, якщо розпускатися, то в кожен, тому що є сильніше, слабіше розпускається зелена маса. Щоб нам було вибір і товщина пагона підібрати можна було для прививки. І був у нас невеликий вибір. Ну, це я вам показую, як роблю я. В інтернеті багато є відео, багато роликів. Можливо, хтось і не так підготавлює, і не так робить. Ну, я показую із свого Те, як я ділюсь з вами, приміняю ось цей спосіб, перепрививаю кущі, готовлю його з осені на пеньки. Також ми його все укриємо, а з весни у нас вже ми піднімемо, буде розпускатися зелена маса. І будемо дивитися, підходячи до куща, буде у нас запас. На цей кущ ми зробимо, я ж повторюсь, десь від 12-16, ну не більше 20 прививок, щоб була невеличка нагрузка, а потім вже, ну, будемо дивитися. Так що ось так ми робимо, підготовлюємо кущ для перепрививки. Ну, а на цьому поки що все. Ми будемо завершувати це відео, тому що ще попереду багато роботи, ще потрібно обрізати інші ділянки. Ну, бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до наступних відео.